Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную підписуватися на мій канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати і таке інше. Це відео я назвав «Божевільний, божевільний, божевільний світ». Я ж старий совок, і ще з радянських часів пам'ятаю, що був такий дуже популярний у нас західний фільм із такою назвою. Ну, а зараз він, як на мене, ну, сама назва, ну, на, на, надзвичайно просто відповідає е, сучасному періоду. Так, от е, чому, як ви думаєте, до нас в Україну приїжджала міністр закордонних справ Німеччини? І чому вона поїхала до Харкова? От як ви думаєте? Так, ну давайте разом подумаємо. От є жінка, е, яка займається закордонними справами такої, ну, потужної європейської держави, як Німеччини. І от вона приїхала до нас і поїхала до Харкова. І дивилася там на Салтівку, район Харкова, який зруйнований цими варварами-московитами. Так. Чому? Навіщо це? Що немає в нас нині інтернету, немає в нас інших засобів масової інформації, де можна було б подивитися оце все. А справа в тому, що е, вона вірить московським брехням. Так. Що ж е, московити повідомляють тут просто генетично притаманній для них брехливій манері, що все це неправда, що все це, ну, інсценовано. Оце ж коли і приїжджали сюди там інші прем'єр-міністри і президенти, то їх водили до Бучі, так, і вони там дуже якось так підозріло от на це все дивилися. Так. Ви все врете. Оце класика, так. І от вже вона поїхала, подивилася Ну, побачила, але разом з тим, я так розумію, коли вона повернулася додому і е, танки, і інші речі в Німеччині не дали, в неї залишилися сумніви. А як інакше? Ну як можна інакше пояснити те, що е, ці е, західні країни, так би мовити, наші партнери, та вони не дають нам зброю, нас же ж вбивають, нас же ж знищують, відбувається геноцид. Уже цілі території, ну, під нуль вирівняні. Німеччина такого не зробила під час Другої світової війни. Це просто факт. Я ж вам факт навів той, що у Ірпінь, який був три з половиною роки під німецькою окупацією, було е, розстріляно десять чоловік. А двадцять з лишнім днів московської окупації було знищено понад п'ятсот осіб. От і все. А, але ти їм попробуй поясни це все. Попробуй поясни. Тому що вони, ну, на тому цивілізаційному рівні знаходяться, на відміну від московитів, коли це просто уявити собі неможливо. Неможливо уявити, ну як це в двадцять першому столітті та люди, які ніби схожі на людей, і нібито схожі навіть на європейців частково, то вони можуть от робити отаке. Я б назвав би Захід зараз, це класика біблійна, це Хома невіруючий, той, який штрихав у рани пальцями, щоб переконатися, чи дійсно ж то рани, чи то не брехня, чи то щось намальовано там. Це ж так, ну подивіться, що. Вони там щасливі, багаті, здорові і так далі, святкують Новий рік, там, Різдво і все останнє. А в цей час нас ці варвари знищують просто, знищують, бомбардують наші міста. Так. А вони, а їм десь на рівні підсвідомості вони вважають, що ну так просто не може бути. Ну не може так бути у двадцять першому столітті. І почина-, і продовжують оці всі тикать нам пальцями у наші рани, перевірять, а чи дійсно вони, е, дійсно ці рани справжні чи не справжні. От я зовсім не здивуюся, як е, там через певний час хтось приїде до Дніпра із цих е, е, західних діячів і там почне тикати у рани, дивитися на, на ці будинки зруйновані, на, на те, що там відбулося ось, як кажуть, учора і так далі.
Ходити до е, лікарні і перевіряти там, а чи дійсно там от, лежать, і де вони ці, от буду, е, як кажуть, з пристрастю допитувати. А е, це правда, що тебе поранило там, а, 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 не, а не десь в іншому місці? Їх поведуть на могили, і вони подивляться і скажуть, от аби розкопати оце все та подивитися, а то ж, хто знає, ви ж отам московити ж то пишуть, мабуть, правду ж вони, ну не можуть вони так брехати. Пишуть правду про те, що ті могили це інсценовано. Так. Ніхто там не загинув, це все брехня і так далі. Але якщо і загинув, то це від української ракети. Так. Ну там же Арестович є, який от говорить ось <laughs> про те, що там ракета вибухнула, тому що її, бачите, збили наші. От аби наші не збили, то все було б добре. Так. Все було б добре. І, і, то, то, тобто всередині їм же треба на щось посилатися. Ну, вже точно, ну наші ж уже точно не будуть брехати. Ну, хай там москалі, а наші, в лапках, наші, які ще на волі чомусь ходять донині. Так. О, от такі справи. Так що цей божевільний світ, коли ми гинемо, коли в муках гинемо, він продовжує обговорювати, давати ці танки чи не давати. Ах, а скільки дать? Десять багато? Чи п'ятнадцять? Чи може дванадцять дамо? Отака арифметика, отака, уявляєте собі рівень цих людей, які отак от думають, які математично обраховують, так а скільки ж це? А чи не багато ми дамо? Може, менше треба дати? А, а, а ці засоби е, протиповітряної оборони вже от майже скоро рік, вони тільки зараз починають там роздуплятися. Один збирається дати нам е, цей е, Петріот, це ж страшна, страшна, один, Боже, а ми щасливі, а вони ну просто від душі відривають. Тому що це ж буде збивати ті ракети, які у Дніпрі ото наробили е, такого лиха. Він же нам потрібний вже зараз, він давно вже пора й перепорило. Що ж ви думаєте собі? Чим ви думаєте? Є у вас совість чи немає? Є чи немає?
Всім українцям в Україні, та ні, так справа ж навіть не в тому. Справа в тому, що вони не розуміють елементарних речей. Сьогодні ми, а завтра вони. Ви ж так само вигодували у минулому столітті всередині Гітлера і так само вигодували Сталіна, даючи всілякі, там же ж сотні заводів були побудовані. І чим це все закінчилось? І для нас, і для вас. Ну, розум же ж треба хоч трохи мати. Пам'ять якусь, я картаю українців за коротку пам'ять, а у вас яка вона? Ой, біда. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги у цій е, жахливій війні, коли Орда прийшла. Тобто в нас іншого виходу немає. Або е, перемогти, або померти. Ота, ота, оте гасло, так, яке е, для багатьох уже відоме. Перемога або смерть, воно для України надзвичайно актуальне.